Йдемо надуємо кругів. Ось нарвала Єві жменьку. Ми готуємось до приїзду.
Я вже виглядаю, виглядаю.
Нарешті прийшла моя посилочка з мейкапу. Помаленьку готуємось до зими, робимо запаси. Дали світло, трішки підсушуємо в електросушилці яблучка на узварчик. Ого, у нас починається гроза. Ховаюся, бо дуже боюся. Встигли перед дощиком зібрати урожай. Зараз у нас така злива почалася. Така рукола ароматна дуже. Така м-м- домашня, то й домашня. Смакота. Завтра ще зберемо порцію фасольки, будемо тушити або в сухарях, або з цибулькою з морквою. Вчора дуже блискавка була вночі, та я боялася. У нас вечірня прогулянка перед сном. Світло виключили, аж в одинадцять включать, з сьомої до одинадцятої не будемо, вийшли в парк. Вчора була дуже гроза вночі, але сьогодні вже трішки менше температура, але все рівно дуже-дуже спекотно.
Я рибка. Я буду таку кинути і будемо я платити таку тупчика і таку буду помощати так така.
Хочу розказати про історію, як ми опинились в лікарні. В принципі, тиждень добігав свого завершення, все було добре. Я е, зранку в п'ятницю я встала, випила йогурт, як завжди, традиційно Данон, і ми відправились в садочок. Через півтори години вихователька подзвонила, що я болить животик, їй погано, вона блює. І я її забрала. Е, дала деякі медикаменти, їй вже стало краще. Лягнули спати, і вночі вона знов почала. Зранку ми відправились е, на швидку. А що було далі? Ти втік, я від діда втік і від тебе утечу. І покотився далі.
Нічого собі ти підтяла мою руку. Ну ти сильна.
І ні.
І вниз.
Вже здоровенька, так?
Ой, сильно, сильно.
А ти принцесонька, а ти тут?
А так зробимо, щоб Руся була.
Так. Ти.
Дуже чемно.
Да?
Сюди, так, другий поверх.
Так.
Ще трошки, ще завтра покапаємо і все.
Але ти познайомилася з такою тьотєю? Ще один день, добре? Дай п'ять. Ти молодчинка, дай п'ять.
Молодець.
Сильний п'ять. Ти так кажеш сильний п'ять. А ну ще сильніше. А, а ну ще сильніше.
Замучилась.
Дай це.
Три години майже лежала.
Мою, мою, мою. Добре. Зараз допомогу допоможу, так? Буде ще
На, Єва, парасольку. Ти дуже чемна.
Зараз не вийде. Бери парасольку, мама дає.
Оп. Прошу.
Дякую.
Пішли.
Гарно тримай над собою, щоб дощик.
Добре, над головою. Щоб дощик не капав. Отак. І з-під ножки.
Ого, як високо Єва. <laughs> Єва здоровенька.
Так.
Ура! Бери самокатик свій. Відпустила метелика Єва?
Угу.
Так. Два дні на метелик на ручці сидів Євочки. Все, пішли за. Єва була сьогодні дуже чемна, тому отримала аж два кіндери, так?
Я.
Так. Вона дуже любить ось ці з йогуртиком. Завжди хоче, щоб їй попався кріпиш, а ніколи не попадається. А це хто?
А я таки таки домой.
Як називається? Рокі? Маршал?
Так.
Дуже часто такий червоний попадається маршал. Давай відкриємо, може цього разу попадеться нам?
Так.
Хто попався Єві?
Дума. Дума.
Ти такого маєш такий.
Такий дума, дума, дума вперед.
Дзюма.
Дума, мачо, мачо, мачо вперед.
Носить з собою. О, у тебе вся колекція, крім того жовтого.
Всі кольори.
У тебе червоних щось п'ять штучок вже є.
Ой,
Цього року просто неймовірні гладіолуси. Погляньте, який оцей бордовий, такий насичено, насичено.
мачо, кольор.
Червоний. Мами такий колір фіолетовий, ви бачили?
Такі.
Ма. Ма.
Red and nice,
Я такого ще не бачила в нас. Фіолетовий, але він такий тонший.
red and my so good, good, good.
Оці дуже гарні. Цей червоний дуже красивий.
And my good, good, good.
Зараз собі зробимо мізерію з домашніх огірочків.
Ні, я його.
Кропик нарватиме? Збирала трошки огірочків. Я от з тими песиками сьогодні вже будеш спати, напевно, так? Дитина здорова, я з тої радості пішла на город, зрізала собі квіточок. Ось така краса у нас буде радувати вазі. Нам вже краще, вийшли на прогулянку. Єва, помахай всім привіт. Ти вже здоровенька?
Я.
Ну супер, пішли. Йдемо на качельки, бо ми вже давненько не були, так? Слава Богу, вже все позаду. Нехай всі дітки будуть здорові, не хворіють. Тому що для мами це ось такі красиві наші домашні гладіолуси. Ось цей дуже гарний має колір, ніжно-рожевий. Ось цей такий насичено-насичено червоний. І трояндочки. Ми готуємось до приїзду Данилка. Він місяць гостював діда в Бердичеві і зараз його привезуть, бо скоро до школи. Бабуся вже відварює пельменчики, він дуже любить. Я зробила ось такі тарталеточки, всередині начинка, тунець, яйця, цибулька і майонез. Дуже смачно.
Я вже виглядаю, виглядаю. Я зараз вийду.
Ти чекаєш Данилка?
Угу.
Данилко зараз прийде до тебе.
Добре.
Данилко тобі подаруночки привіз. Бачиш, скільки багато?
Ого.
Угу. Бабуся пішла зустрічати.
Данилко!
Ура! Наш Данік приїхав! Скучила? Та дуже скучила, не мала з ким бавитись.
Ти скучала у мене?
Дуже скучала.
Так.
Данік, розказуй, чим ти займався в дідуся?
Дивився на курчат.
На курчат?
Так.
Дідуся є курчата маленькі?
Так, я боюсь.
Великі, маленькі?
Так. Я свиня.
І свинки є?
Так.
Скільки штук?
Одна.
Одна.
Знаєш що?
Були на басейнах, я бачила, діду прислав фотографії нам. Тебе треба постригти, ти вже заріс.
Що тобі? Ну.
Пострижемося завтра?
Так.
Ти скучив за нами?
Так.
Ми теж за тобою.
Бо я вас хочу.
Так трошки засмаг.
Нам привезли домашньої продукції. Яйця, ось такий мед, свіжо зібраний, вчорашній. О, яка смакота. У нас якраз закінчився, ми хотіли купляти. Зараз попробую. Квітковий. М-м-м. Дуже смачний. Смакота. Морквочка, бурячок, цибульку, чесничок нам привіз, картопельку молоду. М, бурячок такий гарненький. Прийшла на город нарвати руколи, бо хочу зараз приготувати дуже-дуже смачнесенький салатик. Поділюсь з вами рецептиком. Такий по-справжньому літній. Домашня рукола дуже ароматна. У нас малинка пізня, тільки починає дозрівати. Ось нарвала Єві жменьку. Зараз пригощу її, дуже солодка. Так, що тут з кабачками? Кабачечки. О, які красиві вже є. Треба буде зібрати. Ось там ще один, два, три є. Для приготування салатику нам необхідна рукола. Персики будемо обсмажувати на вершковому маслі, трішки посипемо цукром, закарамелізуємо. Ось вже моя помічниця прийшла маленька. Також необхідно сир з блакитною пліснявою та страчателла. І зверху полиємо бальзамічним соусом. Це дуже смачно.
О!
Дуже смачненький в нас вийшов салатик, так, я?
Так, я тебе поники йду. Тик.
Так. Обов'язково спробуйте, нам смачно, нехай буде смачно і вам. Нарешті прийшла моя посилочка з мейкапу, тут декоративна косметика, догляд, зараз відкриємо і поглянемо, що тут. А тут багато цікавенького. У мене тут догляд від Filorga, взяла собі масочки і креми, дуже класні, мені подобається, це є французька професійна косметика. Витягує мамина помічниця.
Покупки.
Покупочки, так, покупочки також замовила свої улюблені засоби від е, CeraVe. Тут міцелярна водичка, також гель. Їм не зраджую, замовляю вже також не знаю скільки раз підряд. Не хочу міняти, тому що мені вони підходять. Також взяла ось таку масочку, це нічна, зволожуюча від Origins, це є виробник США. Дуже класний результат, зволоження, шкіра така наповнена. Також взяла ось такий тонер від Tony moly. Буду пробувати його вперше. Читала дуже багато за нього позитивних відгуків, потім поділюсь своїм враженням. Що тут ще у нас? Я взяла пасту зубну від Elmex. Дуже класно, з фтором від нуля до шести років. Єва, це тобі.
О, дякую.
Будь ласочка. Морквяна олія. Декоративної косметики взяла ось такий бронзер від Catrice. В нього гарна ціна. Надає такий гарний золотистий відтінок, засмаги шкірі. Хочу порекомендувати вам ще один дуже класний продукт. Це ось такий консилер корейський, у мене відтіночок нуль один. Це, можна сказати, така паличка-виручалочка. Він гарно приховує будь-які недоліки на шкірі. Дуже гарно розташовується, підлаштовується під колір шкіри. В нього таке, можна сказати, шовковисте покриття, не сушить шкіру. Це є корейський виробник, тому хто шукав бюджетний консилер, який гарно працює, пригляньтесь. Від Filorga в мене ось така маска скраб. Ще одна масочка і крем для очей. Також взяла клей для вій. Роблю макіяжі, тому мені такий клей необхідний. Завжди використовувала від торгової марки Makeup Atelier, але чомусь вже довгий час його немає в продажі, тому вирішила спробувати Коді. Ніколи ще ним не користувалась, читала відгуки, вроді нормальний. Буду тестити.
Сьогодні неділя. Я вийду з мамою на роботу, так?
Так.
Буду з татком бавитись, а мама трошки попрацює, а потім поїдемо на озеро, добре? Ну, добре.
Мама копає. Єва копає татові. Татові копай. Є. Копай сильно, сильно. Ого. Сила пішла.
Пол. Такі красиві гладіолуси. Напевно, пані Оля наша принесла. Дуже гарні. Єва, подивись, які гарні квіточки.
Чи ні? Понюхай квіточки. Ближче, ближче підійди.
Пахнуть?
Єва, куди ми їдемо?
На море.
На море.
На море.
Living life every day, late at night, not okay.
Як завжди. Дуже багато машин, але надіємося, є місця. Приїхали?
Так.
На озеро.
Я Олю.
Це не море, Єва. Море набагато більше. На море ми поїдемо трошки пізніше. Може. <laughs> Озеро Задорожнє. Тут все майже приватизоване, приватні пляжі. Колись спокійно ходили. Все було відкрито, тепер все приватно. Давай руку, Єва, пішли.
Куди? Моє, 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 моє. Йдемо зараз будемо плавати.
Ось, я там.
Де ми?
Лежаків нема, пуфів нема. Будемо на коцику. <laughs> Єва вже потягнула тата водичку. <laughs> Ножки біленькі.
Євген. Дивися, татко, скоро, скоро, скоро до води.
Трошки прохолодно, але як зайти, то нормально.
Давай, давай.
Йдемо надуємо круг, Єва.
Ого.
Будеш плавати.
Людей багато, ну, закривало. Ну,
Вау.
А вон там запотня.
Кажи, як ти плаваєш, давай.
Як Єва навчилась плавати? А, ось так, супер! Ноги догори. <laughs> Молодець! Русалка. Вже що наперед не булькнула? Що наперед не булькнула?
А ну попильнуй її до це. Я тато зараз прийде, добре?
Єва, ні, далеко ні.
Далеко попливе.
Зайка, ні. Ти навчилась плавати вже? Молодець. Яка русалочка. Ой, супер. Ножки догори, догори, давай, давай, давай. Тільки водичку не пий, добре? Ми приїхали майже півтретя, вільних місць вже не було. Ні шезлонгів, ні пуфіків, тому добре, що взяли коцики. Лежимо на коциках. Колишній кар'єр дуже глибокий. Дуже багато тут приватних пляжів. Ого, я би не хотіла там опинитись. В тій пульці. <laughs> Може, трошки закачати. Покажеш, що тобі прийшло, що мама тобі замовила?
Так.
Замовила Єві ось такий набір гіпсових фігурок, їй дуже подобається розмальовувати. Ми вивчаємо світ і водночас бавимось, вивчаємо кольори. Так? Я обрала їй таку морську тематику. До речі, да, я залишу посиланнячко, можливо, комусь буде цікаво. В інстаграмі є сторіночка.
Ось так називається. Зараз, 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 Явочка, ось так. Це така арт-терапія, можна займатися з дітками, вивчати світ і водночас бавитись, так?
Угу.
Назвеш мені кольори?
Угу.
Назви. Спочатку по-українськи. Давай.
Угу. Yeah.
Який це колір?
Red.
Ні, по, давай спочатку по-українськи, а потім по-англійськи. Давай?
Угу.
Давай.
Червоний.
Червоний, жовтий,
Жовтий. Чорний.
синій, зелений,
Зелений. Білий.
білий,
Чорний.
чорний,
Оранжевий.
оранжевий,
Коричневий.
коричневий. А тепер по-англійськи давай.
Так.
Давай.
White.
Red.
Orange.
Ні. Red. Далі.
Yellow.
Yellow.
Blue.
Blue.
Green.
Green.
White.
White.
Black.
Black.
Не, black.
Black. Чорний black, так.
Orange.
Orange.
Brown.
Brown. <laughs>
І вийдемо малювати.
Ідемо малювати. Тобі сподобалось? Тут такі гарні і черепашки, і морські коники, зірочки. Ось така мушля. Дуже гарні фігурки.
І, і русалки.
І медуза така.
І русалки.
І русалки хвостик. Я обрала Єві морську тематику, там є і тваринки різні, і машинки, і ляльки. Якщо Єва гарно розмалює, то мама на наступний раз замовить якийсь інший набір, так? Щоб подаруночок нам дали такі тату,
І я.
квіточки такі.
Дивіться.
Тобі подобається?
Угу.
Буде жовта зірочка і зробимо крапочки червоні, добре?
Угу.
Молодець. Дуже гарно в тебе виходить, так?
Угу.
Ти справжня художниця. До нас Данилко приєднався. Подобається тобі, Дань?
Так.
Данилко медузу малює.
А я малюю девку. Ой, упал на ручку.
Та нічого.
Аккуратно ты нападал.
Угу.